Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з тригонометричними формулами додавання. Сподіваюсь, ви вже їх трішечки підучили і сьогодні продовжуємо їх використовувати. Працюємо письмово разом зі мною перший номер, номер тринадцять дев'ятнадцять. Відомо, що тангенс альфа дорівнює чотири, а тангенс бета дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Знайдіть і записуємо перше. Тангенс альфа плюс бета. Ми розуміємо, що зараз будемо використовувати формулу суми для тангенса. Отже, ось вона перед вами, да, я її представила. Що у нас буде? Тангенс альфа плюс тангенс бета в чисельнику. Тангенс альфа, додаємо тангенс бета в чисельнику. Все це ділимо на одиничка мінус тангенс альфа, тангенс бета. Отже, тепер ми бачимо, що ми можемо підставити тангенс альфа і тангенс бета значення, да, чотири і мінус нуль цілих п'ять десятих, і отримати відповідь. Отже, що у нас буде? Тангенс альфа у нас дорівнює чотири. Плюс тангенс бета у нас дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. В знаменнику що у нас буде? Одиничка мінус чотири множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. чотири плюс мінус нуль цілих п'ять десятих. Це буде три цілих п'ять десятих. Що у нас в знаменнику? чотири помножимо на нуль цілих п'ять десятих, це буде два, мінус на мінус дасть нам плюс, отже буде один плюс два – три. три цілих п'ять десятих будемо ділити на три. Позбудемося від коми в чисельнику, домножимо чисельник і знаменник на десять. Буде у нас тридцять п'ять тридцятих. Бачимо, що можемо скоротити на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім, тридцять ділимо на п'ять – шість. У нас вийшов неправильний дріб. Перетворимо на мішане число одна ціла одна шоста. Як бачите, все дуже просто, дуже легко. Да? Давайте зробимо друге завдання. Тангенс альфа мінус бета. Що ж тепер у нас буде? Використовуємо формулу різниці. Ось вона перед нами. Да? Тангенс альфа мінус тангенс бета Ділимо на одиничка плюс тангенс альфа, тангенс бета. Так, можемо все підставити, да? Всі значення у нас є. Отже, тангенс альфа чотири мінус тангенс бета мінус нуль цілих п'ять десятих. Ділимо на одиничка плюс чотири множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. В чисельнику у нас буде чотири плюс нуль цілих п'ять десятих – це чотири цілих п'ять десятих. В знаменнику що у нас буде? чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих – це два, буде мінус два, один мінус два – це мінус одиничка. Отримаємо мінус чотири цілих п'ять десятих. Ось і все. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступне завдання – спростіть вираз. Записуємо номер тринадцять двадцять три. тринадцять двадцять три. І перше завдання. Синус альфа плюс сорок п'ять градусів плюс синус альфа мінус сорок п'ять градусів. Що нам потрібно знати? Нам потрібно знати формулу додавання і віднімання, формула суми, да, і різниці для синуса. Отже, перше у нас синус альфа плюс сорок п'ять. Використовуємо формулу синус альфа плюс бета. Отже, що це в нас буде? Синус альфа, косинус за формулою бета, а у нас сорок п'ять градусів. Далі за формулою йде косинус альфа, синус бета. У нас що буде? Плюс косинус альфа, синус сорока п'яти градусів. Далі плюс синус альфа мінус сорок п'ять. Працюємо за формулою синус альфа мінус бета. Синус альфа косинус бета, а у нас буде синус альфа косинус сорока п'яти градусів. Далі за формулою мінус косинус альфа синус бета, а у нас мінус косинус альфа синус сорока п'яти градусів. Так. Шукаємо подібні. Подивіться, синус альфа косинус сорок п'ять плюс синус альфа косинус сорок п'ять. Що це буде? два синус альфа косинус сорока п'яти градусів. І ще подібні. Косинус альфа синус сорок п'ять мінус косинус альфа синус сорок п'ять. Це буде нуль. Отже, давайте пригадаємо, що таке косинус сорока п'яти. Це два синус альфа, а косинус сорока п'яти – це корінь із двох ділимо навпіл. Як бачимо, двійку в чисельнику і в знаменнику можемо скоротити і отримаємо корінь із двох синус альфа. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, бо я зараз буду витирати. Да, мені потрібна дошка, потрібно багато місця. Отже, буду записувати по одному прикладу. Працюємо з другим прикладом. Тепер у нас косинуси пішли. Косинус альфа мінус пі на шість мінус косинус альфа плюс пі на шість дорівнює. Завдання те саме, будемо спрощувати вираз. Отже, працюємо з косинус альфа мінус бета. Да? Що це в нас буде? Косинус альфа, косинус пі на шість. Далі. Плюс синус альфа, синус бета. А у нас буде плюс синус альфа, синус пі на шість. Далі звертаємо увагу, що буде йти мінус. Мінус. Косинус альфа плюс пі на шість. Ось ця формула. Отже, що у нас буде? Мінус косинус альфа, косинус пі на шість. Далі за формулою йде мінус. Але у нас іще ось є мінус. Отже, мінус на мінус дасть нам плюс, плюс синус альфа, синус бета. Да? Синус альфа, синус пі на шість у нас. Знову ж таки, шукаємо подібні. Косинус альфа, косинус пі на шість, мінус косинус альфа, мінус косинус пі на шість. Це буде нуль. Далі. Синус альфа, синус пі на шість і плюс синус альфа, синус пі на шість. Це буде два синус альфа, синус пі на шість.
Пригадуємо, що пі на шість – це тридцять градусів, синус тридцяти у нас буде одна друга. Двойки скоротяться і у нас залишається просто синус альфа. Отже, отримали відповідь синус альфа. Якщо не встигаєте, будь ласка, зараз зробіть паузу і допишіть. Діти, ваше домашнє завдання – попрацювати ще раз з параграфом тринадцять, подивитися на формули, по можливості старайтеся їх вивчити і зробіть перші два завдання номера тринадцять, двадцять чотири. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!